Вдячність кожному нашому воїну та усім, хто працює в нашій оборонці за удари по російських аеродромах, нафтопереробці та логістиці. Це найбільш ефективно, коли наслідки російської війни повертаються додому в Росію, коли на окупованій території нашої держави у ворога немає жодного спокійного місця. Сьогодні деталі цих ударів мені доповів головком Сирський. Воїни, дякую кожному, хто задіяний, хто продовжує абсолютно відверто говорити нашим партнерам. Україні потрібно завдавати ударів, дійсно далекобійних ударів по російському окупанту. Там, де окупант є, там, звідки Росія завдає ударів по Україні, звідки запускає ракети, шахеди, бомби, нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною. Ми маємо захистити життя наших людей, завершити війну на наших українських умовах. Кожен удар, який влучно відповідає Росії на її авіабомби, який знищує російську логістику, російські бази, який ускладнює окупанту перебування на нашій землі, кожен такий удар наближає справедливе закінчення війни. Справедливе для нас, для світу, для України, для всіх, хто цінує життя.